Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Одна моя підписниця наполегливо просить мене, вже декілька разів писала мені в коментарях і просила, щоб я показала їй свої хижі рослини, тобто непентеси. Як, як ви знаєте, непентеси з'явилися в мене зовсім нещодавно. Тобто оцього маленького непентесу я придбала у жовтні минулого року з двома глечиками. А наприкінці цього ж жовтня моя підписниця, подивившись моє відео, запропонувала мені на подарунок поділку іще від одного свого непентесу. Ви знаєте, від е, подарунків важко відмовитись. Звісно, я погодилась, і вона вислала мені оцього, оцього красеня. Це також іще не дуже велика рослина, це рослина маленька, але це цей непентес із роду більш крупних. Маленький непентес придбаний у магазині, це непентес Гая, він із некрупних непентесів. Цей непентес, який мені подарувала пані Наталка, це непентес Алата, то це дуже крупна буде рослина. Взагалі-то непентеси – це рослини із роду ліан. Тобто вони будуть звисати або їм треба ставити підпори, і вони доволі крупні рослини. Тож, якщо хтось хоче мати у своєму домі непентесу, то треба це враховувати, що ця рослинка буде не мілка. Колись мені дуже хотілося непентеса із Еквадору. Там взагалі непентеси, як на картинках показують, то вони величезні, але в них дуже красиві, як на мій погляд, дуже красиві глечики. От як бачите, у мого глечик такий, ну нібито звичайний, такий червоний, з такими вкрапами, а у еквадорських я бачила, то, то в них е, от самі глечики, вони такі, знаєте, величезні і мають тигровий окрас. Ну, от дуже мені вони подобаються, але я розумію, що саме того непентесу розмістити мені буде дуже, дуже складно. Тож я маю два, і мені на сьогодні їх досить. За цей час, а це з жовтня і по березень місяць, я можу констатувати факт, що це рослини не складні для домашнього догляду. Для їхнього гарного зростання і появи глечиків на, на кінчиках листячка, ось бачите, це молоденьке листячко, воно ще трохи червоний такий колір має, і он у нього на кінчику вже з'являється глечик. То для того, щоб з'являлися ці глечики, потрібно багато сонця. Мої непентеси розташовані, вони розташовані на підвіконні кухонному, тут е, східна Частина нашої оселі і е, яскраве світло тут буває десь так приблизно у літній час із сьомої години ранку і так приблизно десь до дванадцятої. Вони розташовані отут на підвісі, поряд з моїми хоями, поряд з вантами, рінантерами. В зимовий час отут у мене на підвісі є отакі дві звичайні лед лампи білого кольору. Ну, вони по більшій частині були для ванд, потім для хой. Ну і тепер, як ви бачите, ось я привісила сюди оцього непентесу. І поряд звисає маленький. Ви подалі зрозумієте, чому я акцентую свою увагу саме на оцю лампу, оцей непентес і оце вільне місце, де звисає маленький непентес. Яскраве світло для непентесів – це най, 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 най умова для зростання кувшинок. Не буде яскравого світла, не буде кувшинок. Вони будуть зростати, а кувшинки на кінчиках будуть просто отак підсихати.
Непентеси дуже гарно сусідствують із орхідеями. Подивіться, які гарнюні, я винесла вам так його до світла, які гарнюнькі волоски в нього. Та й взагалі він гарненький, цей глечик. Так, що я казала? Казала, що вони гарно сусідствують з орхідеями, бо непентеси полюбляють високу атмосферну вологу, так само, як і орхідеї.
Саджають їх у ґрунт суміш кислого торфу і перліту. Ну так, приблизно, знаєте, одна третина перлиту, а все інше чистий кислий торф. Хоча я бачила, як дівчата саджають непентеси і у ґрунт, у ті залишки ґрунту, що залишаються від посадок орхідей. Тобто там торф, морг, мох, всякі там дрібні кусминчики кори. Ну, я посадила свою у торф із перлітом. Перед тим, як посадити непентес до ґрунта, то, то торф і перліт потрібно промити дистильованою водою. Вони <clears throat> потребують лише чистої, дистильованої або дощової води і ніяких добрив. Все, що їм споживні речовини, які потрібні їм для їхнього розвитку, вони ловлять оціми глечиками. Туди залазять комахи, мухи і всяка така. І вони їх переробляють, і таким чином вони отримують споживні речовини. Що хочу зауважити вам, що ну, я багато читала і бачила, дівчата всі наполегливо, наполегливо рад, радять, щоб непентеси були завжди вологими. То, знаєте, вони спокійно витримують і повну посуху. Оцей мій непентес, ну так сталося, що деякий час, певний час, я його не полила. І дивлюся, у мого непентесу обвисли листя. Я до нього, а він випав із горщика разом із торфяним комом. Тобто він пересох так, що я думала, все, капець, капець моєму непентесу. І, звісно, я спробувала одразу налити багато води. Він майже добу знаходився у воді, відпивався, його старі е, кувшинки отак посохли.
Подивіться, це одна із посохлих кувшинок, яку я відрізала, а посохла вона передчасно. Посохла вона саме тому, що непентес був дуже пересушений. Я перекинула цю кувшиночку, ну, хотіла подивитися, що в ній всередині. І як бачите, в неї всередині ще а, залишався оцей сок, який переварює отих, бачите, там от такі вкрапління, то грибні комарики, які наловилися у цю ловушку. То, звісно, ця б кувшинка б ще б жила і, і допомагала моїм, моєму непентесу набиратися сил, але трапилось, що трапилось.
Я розрізала цю кувшинку далі, щоб подивитися, ну, мені ж цікаво, як же ж всередині облаштований цей імпровізований желудочок цієї рослинки. Вон, бачите, як воно там все. Сок отак був, вон там ще крапельки залишились. Думаю, що ну, ось так у цьому соку переварюються оті комахи, ну і по цій ніжці передається листячко і кормить рослинку. Цікаво, правда, дуже цікаво.
Тільки не смійтеся, але я спробувала отой сок, який він на смак, то ну, неприємний. Дуже кислий, навіть з якоюсь такою, знаєте, гірчинкою.
Я вирощую свої рослини методом інтуїції і власних помилок. Читаю у гуглі умови природнього зростання, дивлюся, як зро-, як зрощують рослини інші люди, але прикладаю до своїх умов, бо м-, бо всі ми живемо у різних умовах, у різних регіонах, із різним кліматом, із різною орієнтацією вікон, із різними температурами. Тож я прикладаю до себе і таким чином вирощую свої. Дивіться, Рослина зростала усю зиму без сонця, але все рівно отримала ось такий опік, бачите? А ми ж хочемо бачити чисті, красиві листя, без плям, без опіків, без усяких там дірочок. То отакі опіки у мене сталися саме від отієї лампи, що я вам показала. Здавалося б, взимку в Україні сонця майже немає. І опік звідки? Від лампи. Бризкані листя знаходилися під лампою, і ось така біда. З жовтня місяця цей маленький непентес я так і не пересадила. Нагадаю, це непентес Гая. Я його так, не переса-, так і не пересадила, але бачу, що він уже дуже потребує в пересадці. У нього починають чорніти нижнє листячко. Ось так, бачите? Тож його треба пересадити. Що стосується оцього велетня, якого пані Наталочка подарувала мені також як поділку. Подарувала мені його в ось такому ж самому маленькому горщику. Як бачите, зараз він знаходиться у горщику у три, а то навіть і у чотири рази більшому, ніж у тому, що він приїхав. Я не думала, що я буду пересаджувати його взимку, бо дівчата розказують, що непентеси взимку відпочивають. Але із власного досвіду бачу, ніякого відпочинку у цієї рослини немає. Вона всю зиму зростала і видавала, видавала он п'ять чи шість нових листь, то це все за зиму. Він хоче розвиватися, він хоче рости, але схоже на те, що корінцям зростати його було нікуди, і він почав підсушувати інші листя. Тож я прийняла рішення, взяла великий горщик, промила торф, промила перліт і пересадила його. Оця кувшиночка то вже моя, моя рідна кувшиночка. І листячка, як починають зростати, то вони вже одразу зростають із початком нового глечика. Ось бачите, ось один, он інший, а потім ці зачатки глечиків перетворюються в отакі кракозяблики, із яких получаються ось такі глечики, отакі красунечки. І ці глечики з часом збільшуються, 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 відкривають оцю свою кришечку і готові для вилову е, маленьких мошок, мушок і тому подібне. Непентес алата, як бачите, видав отаких маленьких іще непентесів. І подивіться, У цього дуже маленького зростику, подивіться, який в нього вже гарненький глечик. Але, як бачите, він зелененький, він іще не прийняв отакого кольору. І, мабуть, він таким же яскравим і не буде, бо його прикривають листя. Робимо висновок, що для того, щоб були красиві глечики, потрібне сонце. Люди кажуть, що непентеси потрібно тримати завжди вологими, але я вам вже доказала те, що вони витримують і спокійно витримують і посуху. Тож, роблю висновок сама для себе, що непентеси постійно у воді тримати не треба. Їх треба поливати так, щоб вони були завжди вологими, поливати їх зверху, не знизу, зверху полила водички, стекла отак водичка е, у піддончик. Він його допив, а тоді пальцем зверху пробую, якщо ґрунт сухий, то підливаю іще водички. От взимку, наприклад, було таке, що прохолодно. Тоді я забувала, що він не политий. Він залишався сухим майже на тиждень і нічого з ним, з ним не траплялося. Влітку, звісно, прийдеться багато, дуже багато його поливати. Наталочка мені казала, що оприскувати їх спеціально не потрібно. І я їх не оприскую, але зверху коло нього звисають хої. Хоїчки свої я оприскую, тож вода потрапляє і на листя непентесу. І як я бачу, що він від цього не страждає. Схоже, що йому також подобається оприскування. Отак методом тику і вчимося вирощувати якісь рослини. От, наприклад, росянка Венерин, Венерина мухоловка в мене не, не зайшла. Я не знаю, вона два рази вмирала. І третій раз то був кінцевий, я викинула її. Але все рівно мені венерина мухоловка дуже подобається. Це зараз не дефіцитна рослина, тож я спробую навесні туди подалі придбати іще один раз, придбати е, венерину мухоловку і спробувати вирощувати її ще. У мене є сараценія, яка зараз відпочиває, я зрізала її листячка, в неї тільки е, появляються новенькі.
Є оця росяночка, де зділася її бірочка, я показувала її влітку, показувала, як вона харчується. Саме, саме уловила той момент, коли ця росянка спіймала комаху. Он, як бачите, в неї знов з'явився квітконос.
Цей квітконос, який я вам показувала нещодавно, коли показувала огляд своїх квітучих орхідей, то цей квітконос вже доквітає. Відпочиває вона чи не відпочиває, я сказати вам не можу, я не знаю. Але, як бачите, он нижнє листячко також вже підсихає, пропадає, але з'являється і зростає новеньке. Коли її пересаджувати, я також не знаю. Вона постійно, вона круглий рік знаходиться у водичці. Отак, на палець і постійно набрана вода. Отакий в неї полив, завжди знизу. У мене є іще декілька хижих рослинок, які мені подарувала, люб'язно подарувала пані Світланка Вайсгербер із Німеччини, але вони зараз гостюють у Івано-Франківську, гостюють, наїдаються, розростаються у моєї сестри, орхідейної сестри Оксанки.
У великих містах непентеси продають по садових центрах, по крамницях квіткових. Я придбала його поштою, бо в нашому місті таких рослин я не зустрічала. Люди казали мені, що не бери голландського гібриду із магазину, бо в домашніх умовах він не зростає. Але, як бачите, непентес Гая, схоже, що це виключення. Зростає і дуже гарно.
На цьому, любі мої, в мене все. Не знаю, чого вам іще розповідати про ці рослини. Якщо подобаються, заводьте. І незвичайні рослини. Бажаю всім миру і здоров'я, бережіть себе і бережіть Україну.